Привіт! У попередніх відеоуроках я показав, як встановити та налаштувати дуже корисний WordPress плагін All in One S E O Pack. Сьогодні ж я покажу, як його власне застосовувати. Отже, скажімо, ви створили допис, все готове. Тепер скролимо вниз і ось тут бачимо наш новий плагін All in One S E O Pack. Вказуємо заголовок. У даному випадку це огляд стандартних віджитів у WordPress, друга частина. Потім вказуємо опис, наприклад, цього разу друга частина відеоуроку про стандартні віджети у WordPress. Тут вказано, скільки символів ви використали для опису. Максимально можна використати сто шістдесят символів і ключові слова, які треба розділяти комою. Widget Standard, Overview, WordPress, огляд, стандартні і так далі. І також остання опція, яка дозволяє вимкнути цей плагін на певній сторінці чи публікації. Але він мені потрібен, тому я не вимикаю. Тепер зберігаємо зміни, тобто публікуємо і дивимось, яким чином цей плагін впливає на вигляд результатів у пошуці. Отже, скажімо, якщо хтось знаходить посилання на цей допис, то він виглядає ось так. Тобто показується саме той заголовок, який ми вказали у плагіні, і саме той опис, який ми вказали у плагіні All in One S E O Pack. Тобто таким чином цей плагін дозволяє вказати, як саме ви хочете, щоб виглядав опис вашого допису у результатах пошуку. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!